Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Ну, як ви знаєте з моїх попередніх відео, я вже розповідав, що мені дуже подобається жанр файтинг. І тому сьогодні хочу запропонувати вам подивитися саме цю гру, саме цього жанру файтинг. Ця гра називається Medieval Combat Age of Glory. Ну, сподіваюся, я більш-менш правильно зачитав цю назву. Але я її хочу вам показати не на звичайній платформі, а на платформі е, кнопочних мобільних телефонів, про яку я е, дуже нещодавно почав розповідати і показувати різні ігри. Навіть провів один стрім, де повністю грав тільки в ігри, ну, Java, тобі ж ігри на цю платформу. Давайте запустимо цю гру і я почну про неї розповідати. Так, ну, по-перше, це файтинг від компанії Gameloft. Компанія Gameloft дуже непогані ігри почала робити саме на мобільну платформу. Ну, звісно, ігри були ще раніше, але останні двадцять років, коли бачили ми е, ігру від Gameloft на телефоні, ну, на Java телефоні або навіть на Android, то, то ну, це були сподівання на те, що гра доволі цікава. Ну і так воно і виходило. І, в принципі, цей файтинг також, як для ігр на платформі Java, виглядає доволі непогано. В цілому це такий шістнадцятибітний файтинг, але битви його перенесені не так, як ми звикли в файтингах, коли б'ються представники різних стилів бойових мистецтв. А тут у нас звичайне середньовіччя, і наші воїни, супротивники – це лицарі, як звичайні, так і містичні у обладунках середньовічних із середньовічною зброєю. Чимось цей файтинг по тематиці схожий з дуже знаменитим файтингом Soul Calibur або Soul Blade. Але м, тут сама механіка файтингу не сильно схожа з Soul Calibur, тому що то три дешний файтинг, а це два дешний. Тут сама е, тематика ігра файтингу більше схожа на Street Fighter. Е, я вам почав показувати, ну, сразу е, аркаду. Ну, тут, по-перше, коли ви запускаєте гру, ви б це бачили в менюшці, тут дуже багато всяких режимів. Я вам почну показувати з аркади. Аркада – це проходження, можна сказати, історії гри. Одразу у нас є, випадає, е, значить, вибір персонажів, і ми можемо взяти всі персонажі, окрім останніх двох. Коли ми проходимо гру повністю башту, то нам відкриється предостанній персонаж. Ну, а потім треба буде пройти ще декількома персонажами, щоб і відкрити останнього. В цілому, е, гра, графічно гра виглядає як для платформи Java дуже красиво. Е, стилізовано це все, як я вже казав, по, по під середньовіччя, і в цілому арени намальовані дуже так атмосферно і виглядає це доволі круто. Окрім того, що треба проходити битву, ну, і перемогти всіх супротивників, яких ми бачимо на екрані вибору по черзі, нам поміж рівнями ще додаються бонусні рівні. Це якраз дуже Схоже так на відсилочку саме на Street Fighter. Але тут не треба розбивати автомобілі, як в Street Fighter, а тут навпаки треба розбивати камінці, і чим більше ударів ви нанесете, тим більше вам потім зарахується очок. А слідуючий буде там вбивати зомбі, ну це ви ще побачите далі. Самі персонажі, ну, вороги, наші вороги виглядають, ну, в цілому всі персонажі, ви можете грати майже за кожного на початку гри, виглядають доволі колоритно. Це не тільки лицар і дівчина-воїн, які перші у списку, а потім ідуть і всілякі якісь фантастичні полудемони, полу, полулицарі, і це, ну, виглядає доволі-доволі так, також атмосферно і стильно. Бої проходять, ну, можна сказати, блискавично, тому що якщо ви не затиснете вашого супротивника дуже швидко, натискаючи всі кнопки, то він може затиснути вас і ви із-за цього програєте. Тому ваше завдання не дати йому підняти голос, голову, а просто бити його спокійненько. Так, що давайте ще подивимось по інтерфейсу самої гри. Ну, окрім тої арени, яку ми бачимо, у нас є ще панелі, де ми бачимо портрети наших героїв зверху і стрічки їх життя, а також зірочки показують кількість перемог. Ну і також є час, відведений на бій, і, звісно, очки. Але окрім цього всього, внизу у нас додані ще деякі стрічечки. Але зараз я ви бачите у себе на екрані саме битву проти демонів. Це друга, друга бонусна гра. Тут треба бити демонів не тільки вгорі, а також намагатися, ну, бити їх знизу, щоб нанести удари. Але їх дуже багато, бачите, можуть навіть затоптати, але життя ви тут не втратите, просто чим більше демонів ви вб'єте, тим більшу кількість очок ви заробите. Ну, в принципі, так як гра зроблена у стилі файтингів саме вісімдесятих дев'яностих годів, то тоді очки це було дуже важливо. І потім ви знову е, починаєте битися. Е, пройшовши всіх супротивників демонів, ви зустрічаєтесь зі своїм альтер-егом, з Артуром, і вам прийдеться вбити двойника, а потім ви тільки перейдете до битви до босів, яких тут два. Це лицар і Діабло, да, головний демон. Але я вам розкажу за стрічки, які я вам не встиг розповісти внизу. Ми бачимо, що внизу у нас під кожним, ну, із бійців є стрічки, і вони називаються Magic, то, тобі ж це стрічки магії. Це також відсилочка більше з гри. І ось поки я це розповідав, ми дійшли до Фауста, першого боса, першого, ну, можна сказати, підбоса, да? Це помічник, головний помічник Діабло. І наше завдання отримати перемогу над Фаустом. Ну і зараз мені це поки, поки начебто вдається. Так ось ці стрічки магії, коли, ну, про які я розповідав внизу, які заповнюються, ну, від, від нанесених ударів по, по вам або по супротивнику, і Їх можна використовувати, і завдяки цій стрічці ви використаєте і зможете зробити якийсь потужний спецудар. Ось як проти мене зробив зараз той самий Фауст. І це також взято якраз з таких файтингів, як King of Fighter, можливо, Street Fighter. Саме там розповсюджена ця історія з такими стрічками. Так, ну і поки це я розповідав, я отримав перемогу над босом і перейшов до Діабло. І ось у нас головний бос. Коли я отримую над ним перемогу, це, це, до речі, моє головне завдання. Тут бачите, на яких дуже, ну, дуже на, можна сказати, на останньому ударі я зміг отримати перемогу, але все-таки, ну, <laughs> зміг навіть другий бій. До речі, дуже важливо, що е, по замовчуванню в грі треба провести, ну, щоб пройти бой, треба провести, ну, бой з двома перемогами, тоді ви перемагаєте. Ну, в принципі, як на всіх файтингах, ви перемагаєте з двома зірочками і переходите до іншого супротивника. Але у меню, у основному в опціях, можна змінити кількість боїв до трьох, чотирьох і навіть навпаки вниз до одного. Ну, це також стандартне меню у багатьох файтингах. Коли я виграв, бачите, мені відкрився новий персонаж, той самий Фауст. Але давайте я вам покажу ще, як битися за Елвін. Ну, це у нас дівчина-воїн, тому що гра проходиться дуже швиденько, і я вам трошечки покажу за неї, а потім ще покажу і, і інший режим, той що знизу, і пару боїв проведу ще за якогось персонажа, ну, цікавого якогось такого крутецького. Так, ну а ще що не сказав тут, окрім того, ну, помимо того, що все я розповів, в грі персонажі мають багату кількість, ну, доволі таку велику кількість все, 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 всевозможних, да, ударів, вони наносять їх і зверху, і зі стрибка, і знизу, є спецприйоми, і це також прикольно. Ну, спецприйоми зроблені також у стилі середньовіччя, у стилі боїв саме на таких, на такої холодної зброї, але там, ну, але це все одно спецприйоми, і завдяки яким, ну, вам буде легше перемогти свого супротивника. Це все також перенесено на маленький мобільний телефон і зроблено як на справжніх файтингах. Але крім цього, в цій грі ще є елементи з тої самої гри, якою я згадував, Soul Calibur. Це ось, як ви зараз бачите, коли ви довго б'єте свого супротивника, ви можете збити з нього, наприклад, шолом або елементи броні. І тоді він становиться менше, менш захищеним, і вам легше буде отримати над ним перемогу. І саме таку, ну, тактику гри я бачив саме, ну, таку фішку, можна сказати, в грі Soul Calibur два, яка була у мене на PlayStation Portable. Але там, коли ви вдачно вдарите свого супротивника, ви можете збити з нього всю броню, він просто залишається зі зброєю в руках і у нижній білизні. І, ну, не скажу, він тоді більш, більш чи менш захищений, але отака фішка там, ну, також була. Так, ну і поки я це розповідав, бачите, ми дійшли до камінців. В цілому зброя у нас відрізняється у кожного супротивника. Наприклад, ну і тому, ну, у кожного бійця. Тому бійці також, ну, мають трошечки різні характеристики. Хтось більш швидкий, хтось більш потужний. Якщо взяли ми е, того ж самого Артура, він такий, ну, середній, мені здається, середньо збалансований боєць. А якщо взяли цю ж Елвін, да, то вона більш така е, швидкісна, але зато у неї її зброя, да, вона там на якомусь ціпку, і вона вилітає трошки довше, і тому, ну, можливо, це компенсує її меншу кількість її, ну, сили, можливо. Е, так, ну і поки я це розповідав, ми тут потрошечку скоро вже і пройшли другий раз ту саму, ну, гру, в яку, ну, друге, другу башту, в яку я проходжу. Так, ну ще що можу сказати. Хоч я вже і хвалив графіку, але дійсно графіка в цій грі зроблена доволі непогано. Я вперше пограв в цю гру, я не зміг її пограти на першому своєму телефоні, на якому я міг встановлювати ігри, це Motorola ел сім, тому що він такі ігри не тягнув. Але на телефоні Sony Ericsson ві вісімсот десять ай я пограв вже в цю гру, але е, тоді робили ігри так цікаво, наприклад, телефони мали, мали різну роздільну здатність екрану, але більш-менш схожі по потужності процесори, да, і вони могли воспроизводити ту або іншу гру. І, наприклад, у мене телефон е, Walkman, е, Sony Ericsson Walkman ві вісімсот десять ай мав роздільну здатність екрану двісті двадцять на сто сімдесят шість точок. Це була доволі е, розповсюджена роздільна здатність на ті часи, і вона була у більшості телефонів, але більш, більш дорогі моделі, да, більш такі, ну, круті, да, бо мали вже роздільну здатність триста двадцять на двісті сорок. І я вграв в цю гру і в той роздільній здатності, і в маленькій, і в більшої, але вже на телефоні ен сімдесят три, тому що вперше я цю гру, як і Fighting Street Fighter, я побачив саме на Walkman і, ну, зміг пограти, тому що, ну, в цілому стрітфайтингів, верніше файтингів на ті часи сильно не вистачало на мобільні телефони, а мені, ну, цей жанр подобається, мені завжди хотілося пограти. І коли я знайшов ці ігри, хоч тут і невелика кількість бійців, але, ну, дійсно ці ігри, ну, вони якби стали доволі для мене, ну, такими іграбельними, тому що що Street Fighter мав непогану механіку, що ця гра доволі непогану механіку, і грати в це було цікаво. І на мобільному телефоні, це ж мобільний геймінг, якраз і недовго сів там колись, там в маршрутці проїхав, пройшов ту башту або що. Ну, звісно, пройшовши вже за всіх персонажів і спробувавши всі е, ці ну, всі режими, то вона, ну, наскучить, ти її забросиш, шукаєш іншу. Але вона завжди могла висіти в телефоні, тому що, е, ну, наприклад, ти виграли в щось таке більш довге, якісь камінці або що, а коли захотілося побитися, просто переключились, побилися, а потім повернулися в більш довшу гру. Ну, а в цілому, ну, так, по, по графіці та по всьому вона мені дуже сподобалася. Я ж кажу, тому я і знайшов її саме, ну, коли змінив вже телефон, все одно знайшов цю гру, але у подроздільну здатність на цей більший телефон. Поки я це розповідав, ми вже і дійшли до знову главарів, і навіть Фауст один раз був підбитий. Ну і головне в геймплеї цієї гри, що ще не сказав, тут три режими складності. Easy, Normal і Hard. І, в принципі, на нормалі грати можна одразу, тому що якщо ви будете швиденько натискати на кнопки, ваш персонаж буде наносити удари, і просто ворог, не, ну, якщо вам сильно буде щастить, не зможе вас, ну, пошкодити сильно. Але якщо він вас вже, ну, можна сказати, впіймав під свою серію і починає, ну, бити по вам, то треба просто відскочити два рази назад, і ваш персонаж відскочить. Або можна стрибнути якоїсь цифр один або три. Ну, це я все, ну, я грав на емуляторі, грав на Xbox-овському геймпаді, тому, ну, трошечки плутався з натисканням якихось кнопок, але, ну, тут є ще наекранна клавіатура, яку я також вмикав, і вона також допомагала мені щось натиснути, допомагав собі мишкою. Але на телефоні в це грати доволі зручно, навіть незважаючи на те, що на ньому такі доволі маленькі кнопочки, але, ну, гра така прикольна і грати в неї класно. Я вирішив в цьому ролику не показувати вам декілька ігор, а розказати тільки про цю, але показати різні режими. Зараз ми заб'ємо Діабло, і я вам покажу, ось вже забили другий режим, бачите, нормал, і виберу іншого супротивника. Це е, у нас вже, ну, значить, не режим аркада, а режим там Survival моди чи щось таке. Ну, тут, тут у нас немає е, обучалок, які є в аркаді, а в принципі та сама башта і, ну, сильної різноманітності бої не відрізняються, просто тут нема бонусних режимів і немає цього, ну, обучалки, яку я пропускав на початку кожного режиму аркада. І бачите, дуже швиденечко я взяв доволі великого і такого важкого супротивника, і його механіка трошки інша. Цей супротивник, по-перше, займає майже половину екрану і має потужний такий удар з потужною палицею, ну і в цілому, ну, також <laughs> доволі цікаво їм грати.
Всі бої я показувати не буду, давайте покажу два, ось другий, і на цьому будемо закінчувати. В принципі, про цю гру я ну, майже все розповів, тому людям, хто хоче ну, до цього при, ну, спробувати, може взяти емулятор і попробувати пограти в цю гру. В цілому, ну, як на мені, то мені та гра в ті часи подобалася, тому що не було такої альтернативи, як Android, навіть пі ес пі хоч тоді з'явилася, але в нас її не було, і тому пограти в таке, я ж кажу, десь в черзі або в маршрутці, маршрутці було доволі цікаво. Так, ну і на цьому буду закінчувати огляд цієї гри і, в принципі, огляд, огляд цього ролику. Буду дуже вдячний вам за вподобаєчки, також буду вдячний за ваші коментарі. І хто зайшов на канал вперше і ще не підписаний, також буду вдячний за вашу підписку. І побачимося в нових роликах. Всім пока!